Буває в неволі іноді згадаю. Буває, в неволі іноді згадаю своє стародавнє. Шукаю, шукаю, щоб чим похвалитись, що я й таки жив, що я таки Бога колись то хвалив. Шукаю, шукаю. Господи, хотілося б згадати хоть що небудь. Так оцей наткнувся на таке погане, що і заснув. Богу не молившись, от мені приснилось, свинею заснувши, звичайно, такий сон приверзеться. Ніби край могили пасує ягнята, а я ще малий. Дивлюся, могила ніби розвернулась, а з неї виходить, неначе козак, уже й сивоусий собі не борак, та йде до мене. Я собі звернулась. Щеня, мов під тином, звичайне мале, та й перелякалось от мене бере, неначе на руки, та несе в могилу. А чорна могила ще гірше розкрилась. Дивлюся в могилі усе козаки, який безголовий, який без руки, а хто по коліна, неначе отятий, лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитино, оце козаки, ніби мені каже, на всій Україні високі могили, Дивися, дитино, усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго, оце воля спить. Лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами козаками. Бачиш, як лежить, неначе сповита, тут пана немає, усі ми однако на волі жили, усі ми однако за волю лягли, усі ми і встанем, та Бог його знає, коли то те буде. Дивися ж, дитино, та добре дивися, а я розкажу, за що Україна наша стала гинуть. За що я межи ними в могилі лежу? Ти ж людям розкажеш, як виростеш, сину. Слухай же, дитино. А потім ягнята приснились у житті Лановий біжить, та б'є мене добре, і, ніби проклятий, свитину здирає, І досі болить, як сон той згадаю а як нагадаю козака в могилі, то й досі не знаю, чи то було справді, чи то було так мара яка небудь. Мені той козак розказував ось що. Не знаю, як тепер ляхи живуть своїми вольними братами, а ми браталися з ляхами, аж поки третій Сигизмонд з проклятими його ксьонзами не роз'єднали нас, отак те лихо діялося з нами. По ім'я Господа Христа і Матері Його святої ляхи прийшли на нас війною. Святиє Божі міста ксьондзи скажені осквернили. Земля козача зайнялась і кров'ю сину полилась, і за могилою могила, на наче гори, поросли на нашій синочку землі. Я жив на хуторі, я стар був. Немощен, послав з табун я коней до обозу, гармату, гаківниць два вози, пшона, пшениці, що придбав, я всю медзерю віддав моїй Україні небозі, і трьох синів своїх. Нехай я думав грішний перед Богом, нехай, хоч часточка у Бога за мене піде, за наш край, за церков Божію, за люди, а я молитись в хаті буду, бо вже не здужав сину встать. Руки на ворога піднять. «Зо мною, слухай же, остались Данило, Чура мій, Та я та Пріся, дочечка моя. Воно ще тільки виростало, ще тільки-тільки наливалось, мов та черешенька. За гріх, за тяжкий, мабуть, гріх великий не дав мені святий владика очей нарадувать старих моїм дитятком» Не ходили ксьонзи по селах, а возили на людях їх з села в село. Таке є то у нас було. Якось їх клятих і до мене вночі на хутор занесло, а з ними челять їх скажена, та ще драгуни. Дай мені, хоч коли-небудь Боже, милий на світ твій виглянуть з могили, спряжу всю шляхту на огні. Вони. Вони, не бійся, сину, вони ксьонзи, мою дитину з собою в хату завели, замкнулись п'янії, я бачив. А челядь п'яна полягала у клуні на соломі спать, драгуни теж. А ми з Данилом соломи всі не наносили, а клуню просто запалили, не встануть прокляті оп'ять. Дітей козачих мордувать, усі до одного згоріли. І Пріся, бідна я моя, згоріла склятими. А я на пожарищі хрест з Данилом поставили та й помолились, заплакали, та й потягли на коней, сівши до обозу. Сині всіх трьох моїх найшли та в добрий час і полягли. Отут у купі а як ми бились, умирали. За що ми голови складали в оці могили? Будеш жить, то може й знатимеш, не Боже, бо слава здорово кричить за наші голови. А може і про могили, і про нас, старцями Божими по селах, правдива дума невесела меж людьми ходить.